Росія активізувала рекрутингову кампанію на тимчасово окупованих територіях України. Там зростає кількість закликів підписати контракт з ворожою армією. Окупанти обіцяють, що таких контрактників не відправлятимуть на передову, але насправді їх кидають у найнебезпечніші зони бойових дій. Про це все повідомляє Центр національного спротиву. Там зазначають, що Кремлю байдуже, за кого гине українець. Головне, щоб не жив. Ну і на тимчасово окупованій Херсонщині хочуть створити так звані центри патріотичного виховання. Про це заявив окупаційний губернатор Володимир Сальдо. Центри мають з'явитися в кількох великих містах окупованої частини регіону. Для цього можуть використати колишні об'єкти оборонно-патріотичної громадської організації С Р С Р та Товариств сприяння обороні України. Також окупаційна адміністрація анонсувала створення навчальних закладів для майбутніх водіїв і технічних спеціалістів. Сергій БЕРЕНДЄЄВ зі мною на зв'язку. Це історик, правник та методист Українського інституту розвитку освіти. Вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Пане Сергію, ну давайте розпочнемо от саме з так званих патріотичних, знаєте, чи комплексів, чи організацій, які хоче зараз створити Росія. Це ж, звісно, не вперше. Ми постійно говоримо це навіть не тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вже почала окуповувати нашу державу, а це відбувалося постійно. І це нав'язування всього російського не тільки на територію України. Це було завжди. Яким чином це може проявлятися сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки, ну, ми розуміємо, що сьогодні про цю пропаганду можна дізнатися багато, навіть відкривши будь-який сайт або відкривши будь-який телеграм-канал. Як сьогодні буде впливати Росія саме на оце так зване е, патріотичне виховання?
Ну, насправді, якщо ми подивимось, то е, тут можна сказати два таких моменти яскравих. Перше, що існує велика криза у російської пропаганди, тому що якби дуже дивно виглядає, коли вони постійно розказують, як їх чекали мешканці Сходу і Півдня України, і всі там за Росію, тільки вже третій рік, а вони все відкривають якісь центри патріотичного виховання, ну, щоб показати хоча б якусь видимість підтримки з боку місцевого населення, якої насправді немає. Ну і тому, зрозуміло, вони з такими безглуздими доповідями виступають і роблять хоча б якусь видимість діяльністю на цих землях з населенням, тому що їм вже потрібно звітувати, яку роботу вони з ним проводять. Тому що, як ми бачимо, підтримки там немає, ми бачимо і певні партизанські рухи на території щодо знищення там ворожої інфраструктури і тому подібні речі. І знову ж таки, другий момент, що у росіян є великі проблеми з мобілізаційним ресурсом, не дивлячись на те, що вони постійно розказують про те, що він у них безкінечний, але ми вже бачили про те, що Вони використовують і війська Північної Кореї, і кількість їхня постійно збільшується, і намагаються силоміць мобілізувати населення на тимчасово окупованих територіях. Знову ж таки, тут нічого нового немає. Аналогічну тактику в свій час використовували війська Золотої Орди, яке брали в полон місцеве населення, зокрема їхніх дітей і дружин, і змушували чоловіків воювати на їхньому боці, кидаючи їх в так звані м'ясні штурми. І, в принципі, росіяни використовують аналогічну тактику. Але зрозуміло, що вони не можуть про це в публічному просторі казати, що вони силоміць когось мобілізують і кидають, як ви вже згадали, в оці м'ясні штурми. І тому вони розказують про рекрутинг, про ці центри патріотичного виховання, бо сам термін рекрутинг і Росія, ну, це дві абсолютно неспівставні речі, тому що нічого добровільного в Росії не буває. Це держава імперіалістичного тоталітарного типу, і, відповідно, людина там повністю безправна. І, знову ж таки, за ці роки, навіть, мені здається, ті, хто мав якісь ілюзії щодо того, що Росія може принести щось е, добре на е, ті землі, які вона е, тимчасово окуповує, ну, вже все побачили і е, відчули. І зрозуміло, що е, чим далі, тим підтримка е, населення на тимчасово окупованих територіях буде перетворюватись на більший супротив окупаційній е, владі. Тому, мені здається, це такі, знаєте, е, заяви заради е, заяв. Тобто чисто для звітування перед російською е, вищим керівництвом, російською владою, нічого більше. Ефективність, я думаю, що там буде абсолютно невелика. Знову ж таки, ми цьому протидіємо, ми розробляємо е, спеціальні е, програми для тимчасово окупованих територій, щоб діти підтримували зв'язок з українською освіти, щоб вони е, могли протидіяти ворожій пропаганді, допомагаємо розвивати критичне мислення. Тобто Україна все одно підтримує тих дітей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Так, і, до речі, програма Bring Kids Back U A, вона працює, і е, ця програма, і представники, ті, хто працюють в цій програмі, знають, скільки дітей, де вони, е, діти, в яких змінені імена спеціально для того, щоб українці не змогли їх знайти. Власне, це величезна команда і величезний проєкт, який дійсно допомагає боротися з тим, про що ви сказали, пане Сергію. А от якщо повернутися от до тих військових російських, яких, до прикладу, мобілізували насильно чи не насильно, неважливо. Але от ідея. Пам'ятаєте, дві тисячі двадцять другий рік, коли росіяни йшли на війну, слухаючи ці бредні Путіна про те, що варто повертати землю в склад Російської Федерації, що там всіх знищують за слово російською мовою, що те, що відбувається в Україні, і навіть, до прикладу, східні території, це все, що належало Росії і так, а це ми окупували, ну і так далі. Це все, що нав'язувалося. І тоді ми говорили, що росіяни, вони йшли за ідеєю, за те, щоб допомогти історично повернути спадщину. Що це сьогодні? Як вам видається?
Сьогодні це чисто можливість заробляти, тому що єдина мотивація для росіян, чи брати якусь участь у війську, це просто заробити. Як ми бачимо навіть з тих же е, інтерв'ю, які проводяться з російськими полоненими да, регулярно, то е, там вже не йдеться абсолютно ні про які ідеї, ні про які, як вони на початку казали про міфічних бандерівців або е, війська НАТО і тому подібне. Вони всі мають величезні вдома кредити, е, низький рівень е, соціального забезпечення, і тому, приєднуючись до е, Збройних сил Російської Федерації, вони просто намагаються таким чином ці кредити заробити, закрити або заробити грошей. І ми навіть бачимо в тих же спілкуваннях з рідними оцих е, окупантів про те, що вони засмучуються, коли дізнаються, що вони живі, тому що вони за них не отримують виплати і тому подібне. І кажуть, от чого ж ти не загинув, навіщо ти вижив, навіщо ти мені потрібен, бо ми б заробляли гроші. І саме тому, да, постійно на цьому акцентую увагу, в принципі, представники нашої влади і на міжнародних майданчиках, тому що потрібно наносити в першу чергу удар і е, е, здійснювати тиск економічно на Росію, тому що якщо в них не буде фінансів для того, щоб виплачувати ці гроші, зрозуміло, з мобілізацією в Росії почнуться ще більші е, проблеми. Не буде грошей на війни, зрозуміло, що Росії доведеться її припинити, тому що просто не буде кому її вести. І знову ж таки, якщо проводити паралелі історичні, то якраз економічні кризи і під час тієї ж там Кримської війни, і під час російсько-японської війни, і е, Першої світової війни, і навіть війна в Афганістані, всі вони завершилися поразкою Росії якраз саме з економічних питань, тому що не вистачало ресурсів для того, щоб і тримати військо в покорі, і, відповідно, забезпечувати його всім необхідним. Ну і я думаю, що, відверто кажучи, це в нас е, спрацює, і ми навіть зараз можемо спостерігати, що Росія вже не здатна своїми силами вести війну і використовує, як я вже згадував, і війська Північної Кореї, її озброєння, і допомогу від Ірана, і бачимо, навіть останнім часом вже і Китай доєднався. Але я думаю, все одно зараз був прийнятий вісімнадцятий пакет санкцій, плюс <laughs> чекаємо на ці п'ятдесят днів, що Трамп виконає обіцянку і запровадить свої санкції, і це змусить Росію припинити збройну агресію. Ну і, звичайно, ми їм на полі бою в цьому також допоможемо.
Дуже вам дякую, Сергію. Звичайно, сподіваємося, що так і буде. Боротьба триває, сили оборони України працюють для того, щоб жодного російського солдата не було на території нашої держави. Ну, а пропаганда також на тимчасово окупованих територіях борються українці, які там залишаються і не дають цим щупальцям далі просуватися в бік нашої держави. Дякую вам, Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти. Ми за мить повернемося.